Якщо людям, які споживали певний контент, розказували, що Бандера ворог, Бандера там зрадник, Бандера і бандеровці – це щось погане. І це розказували люди, які підтримали вторгнення, підтримали Путіна, виявились проросійськими колаборантами, то ті, хто споживали цей контент, їх тепер не треба переконувати, що Бандера – це частина нашої історії і один з тих, хто боролися за українську там незалежність і суверенну країну в ХХ столітті. Вони мають скласти два факти докупи і сказати, ага, якщо Путін казав бандеровце, а зараз Путін напав і обстрілює моє селище, ну, значить, щось не складається, правда? І ця людина сама доходить до такого висновку. І коли ми спілкуємося з людьми на Миколаївщині і на Херсонщині, дуже така фраза типова для всіх. Ми ніколи не могли подумати, що ось таке станеться. Тобто для багатьох війни не існувало. Тобто Донеччина, Луганщина, Крим – це те, що було, можливо, чутливо в 2014 році, але з 2015 року для багатьох, будемо відверті, це вже було не настільки чутливо. Ця війна була десь там, потім активні бойові дії припинилися і були досить така позиційна боротьба. Але людям, які жили в Баштанському районі Миколаївської області, в принципі, займалися фермерством. Дебальцеве і Іловайськ – це історія 14-15 років, але не 18-го, 20-го, 21-го і 22-го. І тут починається 22-й рік, і тут їхні села окуповують, їхні будинки обстрілюють. Тобто варто розуміти, що от ця денацифікація, про яку говорив Путін, вона знову ж таки почала нас нацифікувати. Тобто вона почала нас робити національно свідомими і розуміти, яке наше минуле, хто герої в минулому, які події насправді мають значення в нашому минулому і яке наше майбутнє. Тому що зараз теж дискусія вже не стоїть про Євразійський Союз, правда?
Та зовсім.
Чи про інтеграцію економічну з Росією. І це все кроки, які здійснив не Путін, а Росія взагалі як країна. Тому що, знову ж таки, з нами воюють не клони Путіна, правда?
Там.
А з нами воює Росія, росіяни з різних куточків, люди, які дають себе обманювати, люди, які не займають позицію, люди, які бояться, люди, які толерують, і, зрештою, люди, які є загарбниками. Тому що російська ментальність просто загарбницька, на відміну від українців, які, мені здається, вони внутрішньо не сприймають жодного насильства і жодної війни, тому що дуже болючий досвід ХХ століття будь-яких воєн, він генетично закладає бажання жити в мирі, спокої в своїй країні. І коли хтось нападає, всі готові до оборони. Але нападати на когось
Це незрозуміло.
Це не про Україну.
Та. Ну, власне, російський імперіалізм – це дуже, дуже, насправді, велика загроза для не лише України, а для всього світу. Але <clears throat> російська пропаганда роками готувала всіх цих людей для війни з Україною. Ми зараз це бачимо. Ну, зараз самі росіяни говорять про те, що от, дійсно, ми тепер розуміємо, чому посадили Навального, чому всю опозицію викорінювали російську. Все йшло до того, що треба розширювати імперію. Треба прибрати всіх прихильників демократичного світу і розширювати імперію.